Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Малята, відгадайте загадку, про що вона? Дихають, ростуть, гарно цвітуть, а ходити не можуть. Це квіти на квітнику, в полі, в гарному букеті ми можемо їх побачити. Вони бувають осінні, весняні, літні, а ще такі, що радують нас цілий рік. Виростають на віконці, розквітають на сонці. Це кімнатні рослини. Вазон з квітами можна поставити на тумбочку, на підвіконня і навіть на підлогу. Вони бувають різні, великі і маленькі, з квітками і без. Сьогодні ми розглянемо ось такі квіти, незвичайні. Подивіться на них уважно. Які геометричні фігури ви побачили? Назвіть ці фігури. Дуже добре. А зараз давайте порахуємо квітки в кожному вазоні. А кількість позначимо цифрою. Скільки квіток? Добре. А тут? Молодці. Будьте уважні. Скільки синіх квіточок? Чотири. А скільки червоних? Молодці, малята. Ми все добре порахували. А зараз давайте виставимо вазони за кількістю квітів. Від найменшої кількості до найбільшої. І порахуємо зліва направо. Три, чотири і п'ять. А тепер справа наліво. П'ять, чотири, три, два і один. Молодці, ви впорались, тому що були дуже уважні. На аплікації я вам сьогодні пропоную зробити ось таку квітку з геометричних фігур.
Для цього нам потрібен червоний квадрат – це квітка, жовтий квадрат – це серединка квітки, зелені прямокутники різного розміру – це майбутні листочки, а синій прямокутник – це вазон, ножиці і клей. Пам'ятаєте, як працювати з ножицями? Не поспішайте, будьте акуратні. Для квітки нам потрібно розрізати квадрати на чотири частини. Ось так. Ріжемо по прямій. Ножиці тримайте правильно. У прямокутника обрізаємо кути, заокруглюючи їх. Це вазон для квітів. Зелені прямокутники розрізаємо на дві частини від куточка до куточка. Які геометричні фігури утворилися? Так, трикутники різного розміру. Це листочки. Коли все приготуєте, будемо викладати і наклеювати нашу квітку. Потрібно провести лінію і на лінію викласти, а потім наклеїти всі деталі. Ось так. В останню чергу приклеюємо синій прямокутник. Пам'ятаєте, у нас було чотири жовтих квадрати. Один квадрат – це серединка квітки, а три ми використали, щоб прикрасити вазон. Ось так. Ось така квітка з геометричних фігур у нас сьогодні получилася. Малята, я вам пропоную пригадати, що ми сьогодні робили, чим займалися. Так, ми порівнювали квіти з геометричними фігурами. Назвіть фігури. Повторили цифри. Рахували від одного до п'яти і від п'яти до одного. На аплікації з геометричних фігур, які ми поділили на частини, виклали, а потім наклеїли ось таку гарну квітку. Ви були старанні, уважні, тому впорались з усіма завданнями. Молодці, малята! До побачення!